Кожен рік на Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала п'юї ті патишамав. Багатенький боротінов, що ти то вся годуєш. Чого вони тебе до себе не кличуть? Ха, що? та вся гроші, а воно колись гроші мало одне з другим. Отак От зробили собі з моєї хати притон і балділи. А я впав в нерві і сказав, що хорош. Тому загороком і в Лесика. Подумати собі, я його вже знаю п'ятсот років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, що він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Короче, бідося є, бідося. Поприбірину в хаті частенько. Правда, якийсь специфічний запах. Чесно сказати, я би не жив. Я ніколи не міг підстригтися під полубокс. Бо стидався свого чола. Боже, в мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік. Ну. Страшне таке саме, як в мене. Що таке саме, як в тебе? Юлік, а ну власть вітаем. А ну скажи, в кого більше чого? В мене чи в нього? Ти, ти А ну береніку. Весика шість в дзві за дев'яно. Поняв? Що поняв? Ну добре, питання на засипку. Що mm. більше важить? Кілограм каменю чи кілограм пір'я? Ясно, що каменю. Камінь і камінь. Ти. Камень є камень! Клядники ходять. Виключайте світло. Бо зараз ще сюди зайдуть, не дай Боже. До мене пішли. Дід почілюйте клянку. Та тут церковний хор. Збирають гроші на церкву, на прикриття. Бляху будуть купляти. Не думаю, Леся, бо я не бачу священника. А то не обов'язково, щоб священник був. Ну, то взагалі не обов'язково. Ну, що ви таке малити? Як не обов'язково, я собі зараз придумав йти на церкву і що? йди. Йди. І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав. Ідемо кольорувати на церкву. Стоп! А як будемо гроші ділити? Гроші будемо ділити по моїй системі То як? Ну дивіться. То і типа ми. Лесик, як ти думаєш, де ти є? Ну, то так якби то ти зверху, я знизу. Не. То є я, а то є ти. Юлік. Як ти думаєш, де ти є? Ну, якщо то є ти, то є лесик, то виходить, то є. Не. То є ти, а то відомо на церкву. Ми пішли городами на початок села, щоби не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колідуємо на церкву. Люди, правда, ще трохи сумнівали, але коли ми на повній легені заколідували, як і я завінчував, Фристоїка а ще для солідності записував в блокноті фамілію, номер хати, хто скільки дав, і в кінці вимагав підпис, та вже коню понятно було, що ми є нормальні. Кожній хаті нам давали грубі гроші, вже на середині села ми сі збили, скільки в тому кульку було, а в баби стевки той, що внук роби начальником на морозові, та то взагалі тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть тряситься, смутно паситься, Австрії клячуть, плати лячуть, плати, бачу тут же, тут же, тут же тут же, тут же Чую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем Христо Рождає! зловити. Христос. 500 гривень на рік. Так, з 500 гривень. А ну мені мені, що ви дали 500 гривень на церкву. От, от, от. Все, Христос Рождає! Будьте здорові. 500 гривень купі! Все. Ми загубили страх і пішли до багачів до реки та Вови. Правда, там ся нас заставили розут. Ріє, царіє, кверти пуприйдоша, лиман і смірно злату принесоша, тут ангели чудяться, рожденого, а в стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі, клячуть, плоди бога бачуть тут же, тут же. Тут, тут, же, тут, же, тут же, тут же, тут. Віншуєм бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей та внуків. Він сам поблогсвити. Христосся рождає. Його. Дякую. Дякую, а я казав, що я буду багато кілис, правда. Ми тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумував, що він буде куп'яти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, як би лесик не затягнув одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхав, чув, що туди не треба йти. І якось хрена пішов. Та що такого? Ну? Вона закамарала, Юлія, де буде. Давай, давай. Та я не буду та що людину буду буде. Буде. Де, не, не. Вися, а шо ти, Ну казав сюди. та треба було, ну чуєш, то ще одна хата. ну. Трахне в таку хату. Пацани, тут тільки що був церковний хор. Ми чуть не присіклися з церковним хором. Мало з того, німа до Юліка мечала. То означало, що хор був священником, а наш священник людину бачив як рентген! От тільки щось не то зразу б як ропило по чолі. Ми всі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли до мене додому ділити гроші. Сто шістнадцять. Дві п'ятсот. Сімнадцять триста. Так, 300 плюс 500, то є маю 800. Тримаємо в уміть, тепер 17 плюс 2, то є 19 плюс додаємо то, що мали в умі, то є скільки правильно, 19 800 і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума 19 916. Ого. То якщо хтось знає, то у нас церкви виженуть і на цвинтарі навіть не поховають. Сплюнь! Я не буду тоді діть брати. Я не буду грошей тих брати. Будеш! Защо як ти подивишся, скотина в нас підставляє? Mm. Ти що? А може я вам щось не доказую? А може мені чітка хвора і треба робити операцію на кісту? Я просто вам не хотів казати, мені ті гроші треба буде. Mm. <зас> ти не знаєш. Її. Mm. То хор церковний. І священник Там є. Що робити? Що робити? виключайте світло! Ні, не, не виключайте, потопальон! Юлік, міняйте ліжку! Я лізу в шафу! А я що маю робити? Держись! придумай! В Португалії до мами поїхали? А ти що тут робиш? А я вагонки прийшов підливати. підлеватися. А, то на церкву на перекриття на бляху, на крокви, на то. Все. Ми на оповіді подякуємо галині і двізеві. Ходіть, ходіть, ти сто завждається його.